Вітання, друзі-читачі, у нашій Маяківській лютневій вітальні.
Наша Маяківська лютнева вітальня зустрічає вас теплом і затишком.
І, звісно, з гарним настроєм.
Чимало наших читачів вітали на шпальтах районного видання своїх рідних, близьких, друзів, знайомих.
А ще вітали нашу районну газету «Маяк», оскільки у лютому наша районка святкує своє дев'яносто чотириріччя.
Щира вдячність усім, хто творив і творить наш маяк.
Низький уклін вам, наші дорогі читачі, поціновувачі, передплатники, рекламодавці, за те, що ви підтримуєте свою газету рідну увагою, турботою, любов'ю і, звісно, передплатою.
Наша любов з поціновувачами газети взаємна, щира і непідробна.
У цьому, певно, і є своєрідний феномен нашої районки. Вона була, є і лишається, і, сподіваємося, надалі буде єдиним флагманом висвітлення подій у нашій громаді, у нашому краї, скільки б конкурентів не з'являлося на інформаційному полі.
З днем народженням газети!
Йдемо далі, вперед, до перемоги.
А тепер вітання, вітання, вітання.
У номері «Маяка» від другого лютого вітали Зою Федорівну Мовчан з днем народження. Донька, зять, онуки Катерина та Євгеній.
Також другого лютого донька, зять, онуки Катерина та Євгеній вітали із золотим весіллям Василя Івановича та Зою Федорівну Мовчанів.
третього лютого день народження святкувала Тамара Федорівна Мацюк. Теплі слова вітань їй надсилають рідні.
другого лютого з вісімдесятип'ятиріччям вітали Антоніну Андріївну Білоус з села Олександрівка, її донька Валентина, племінниці Ірина, Тетяна, Світлана та їхні родичі.
У ра-, у газеті від другого лютого вітання надсилали таким іменинникам.
Дмитру Бондарю від колег-ветеранів військової служби з його вісімдесятип'ятиріччям.
Віктор Андрійович Тіцький відзначив свій ювілейний вісімдесятип'ятирічний день. Його щиро з цією датою вітали діти і онуки.
одинадцятого лютого відзначив своє шістдесятип'ятиріччя Микола Олександрович Макаренко. З особистим святом його вітали дружина, діти і онуки.
десятого лютого зустрічала свій ювілейний день народження Наталія Нечитайло. Її вітала подруга Ольга.
Отож, дорогі друзі, з днем народження!
Вітаємо та бажаємо щастя, здоров'я, любові, довгих років життя.
Щоб близькі люди поруч тільки радували, цінували, поважали, любили, щоб діти та онуки радували вас своїми успіхами і досягненнями.
Загалом всього-всього вам найкращого.
Загадайте бажання, і нехай вони всі обов'язково здійсняться.
Для вас звучить пісня Оксани Білозір «Зелене є жито зелене».
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на, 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 на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на,
У Маяку від шістнадцятого лютого з ювілеєм вітали Олександра Кравченка. Теплі слова щирих побажань йому надіслав колектив селянсько-фермерського господарства «Промінь».
чотирнадцятого лютого святкувала свій семидесятирічний ювілей Ганна Григорівна Євтушенко. Її привітали на шпальтах районки син, онучка з чоловіком та правнук.
шістнадцятого лютого донька, зять, онуки Валера і Каріна, а також сваха вітали з шістдесятирічним ювілеєм Валерія Вікторовича Коваленка.
сімнадцятого лютого відзначив свої десять років Кирил Луценко. Мама, тато Сергій, бабуся, дідусь та хрещена Наташа вітали свого любого синочка, онука і похресника.
У числі газети від двадцять третього лютого щирі вітання з днем народження надсилали Олександру Олександровичу Кондратенку, який він відзначив двадцять п'ятого лютого.
Керівник ТОВ ес пе «Родіна» вітали колектив Карлівського відділку та колективи ем те еф номер один, два і три.
двадцять четвертого лютого зустріла свій день народження Любов Андріївна Капиця. Її привітала кума Валентина.
двадцять п'ятого лютого відзначила свій день народження мама, бабуся Надія Іванівна Дейнека. Донька, син, невістка і онуки надсилають рідній людині найкращі побажання.
Шановні іменинники, затишку вам у домі, тепла в серці і міцного здоров'я.
Бо такі теплі, позитивні люди, як ви, мусять бути щасливими. Нехай все погане забудеться, а хороше примножиться.
Нехай прилітають в гості гарні вістки, позитивні думки, слова підтримки та любові.
Переможного, чистого, мирного неба! З днем народження вас, шановні!
Для вас звучить пісня Олександра Кварти «Смерека». І до зустрічі у Маяківській березневій вітальні.
На краї села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині тій дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, та свою дівчину любу ми з тобою вже зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш Далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, ну чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Чарівна моя смереко. На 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 на.